Місто Кременчук по Україні входить в 5 найрозвиненіших міст Кременчука по економіці. Тобто України, міст України в п'ятерку входить. Саме продуктивне місто, виробництво налажено і тому подібне. І ці всі гроші йдуть у бюджет. Ці всі гроші являються народними. Тому утримувати лікарню, я думаю, це за щастя буде, якщо з бюджету ви заплатите гроші. Я думаю, грошей вистачить. Як сказали в одному фільмі, жінка каже, грошей завжди хватить, воровати треба менше цих грошей. А тепер скажу я вам, шановні голови, в нас на залізниці на період воєнного стану заборонили виплати на оздоровлення, повністю все врізали. Чому ж ви по 68 тисяч виплачуєте своїм чиновникам на оздоровлення?
Да.
Якщо в нас у локомотивному депо, слюсар, та взагалі 80% залізничників працює на мінімалку.
8 тисяч зарплата.
8 тисяч зарплата. І оцей слюсар із електровоза він хабар не може взяти, ну він його ремонтує. І я пішов старістю, 62-й рік мені йде, я пішов ремонтувати депо, теж на мінімальну зарплату. А ви кажете, нема грошей, по 68 тисяч. Та ви що, люди добрі, побійтесь Бога. Люди не бачили такі гроші, 80% людей. А ви офіціально, я ж не скажу, що це я видумав, ось у пресі все в інтернеті написано. Було ж таке, правильно? Гроші є у місту, якщо він економічно розвинуте місто Кременчук. Це не Миргород, що там одну воду качають. І вже, я не знаю, мабуть, вже і з річки заповняють. А в Кременчуку це можна виконати.